Вітаю вас! Христос посеред нас. Слава Богу, друзі. Е, уважно подивіться на цей слайд і запропонуйте е, ідею або назву, е, про що я буду говорити. От е, як ви думаєте? Залежність, шкідливе, корисне, добре. Ага. Або о котрій встаєм, да? <laughs> Да. Щось пов'язане з чимось тим, що притаманне кожній людині. Точно, звички. Добре, друзі, сьогодні поговоримо на таку, на мій погляд, актуальну тему звички. Звідки вона взялась? Я не знаю, як ви, я читаю Біблію за планом. В мене є свій план, можу поділитись, кому цікаво. Я читаю від трьох до п'яти книг Старого Заповіту, книг не розділів, а книг. Тобто П'ятикнижжя Мойсеєве, потім Матвія, потім наступні три-п'ять книг Старого Заповіту, потім одну-дві Нового. І так я починаю буттям, закінчую відкриттям. Тобто я досить, якби декілька років користуюсь цим планом. Для мене він зручний. Чому? Тому що ти не загрузаєш в Старому Заповіті, і ти завжди можеш маневрувати старий, новий і десь помічати якісь взаємозв'язки, які між, є між старим та новим заповітом. Коротенька історія з мого життя, чому іще про звички говорю, згадав час, коли я вчився в ліцеї, і я товаришував з одним хлопцем, який дуже часто, мені так не здавалося, але виявилося, що він дуже часто вживав одне слово. Я від нього перейняв це слово і просто спілкуючись в церкві, одного разу з пастором, каже, слухай, каже, щось в тебе все стрьомно. <laughs> Я кажу, що прям так стрьомно? <laughs> Він каже, дуже. Я кажу, я поняв. Ну і після того я не вживав це слово. Або принаймні робив акцент на тому, щоб виключити його із свого словникового запасу. Тобто ми бачимо, що звички притаманні кожній людині. Ви з цим згодні? Згодні, да? У вас, мабуть, теж є якісь звички. Як і в мене, і в кожного. Добре. Це ті питання, на які ми спробуємо відповісти на протязі цієї теми propovidi. Я думаю, вона буде не дуже довгою. Що таке звичка, які бувають звички? Хто може сходу дати визначення звичка? От, якщо так, швиденько.
Ага, те, що ти робиш, не задумуючись. Добре. Товариш Вікіпедія каже наступне. Звичка, певний спосіб дії, життя, манера поведінки або висловлювання, схильність до чогось, що стало звичним, постійним для будь-кого. Ми з цим згодні. Те, що, це те, що ми робимо і не помічаємо. От сьогодні історія така, з моєї, одна із моїх е, негарних звичок, я можу щось взяти і покласти не на своє місце, і наш малий залишився без соски тепер. <laughs> Я просто її десь машинально не туди поклав, і тепер може бути трохи веселіше сьогодні на зібранні, але вибачайте. Я буду з цим боротись і надію, що позбудуся цієї поганої звички. Добре. Звички бувають, як ми вже відмітили, корисні та шкідливі. Тобто до корисних звичок це такий міні-список, так скажемо, що ми можемо віднести до корисних звичок. Ви можете з чимось не погодитись, з чимось погодитись. Шкідливі звички. Звички, вони призводять ще до залежності. Да? Одного разу на початку, коли ми бачили перший слайд, прозвучала думка, що залежності. Да? Там були цигарки, потім люди в пляшках. Дуже цікава картинка така. Думаю, дійсно, що люди сідають в ту пляшку і потім не можуть з неї вибратись. З якимись ви звичками може не згодитись. Скажете, що ну, в них нічого поганого. Ну так, іду я там, купив собі бургерів десяток, поки йшов, з'їв. Ну що в цьому поганого? Так кожен день, три рази на день, нічого ж поганого. Але коли вам буде трохи більше тридцяти чи сорока, ви потім зрозумієте, що все-таки не було в тому нічого доброго. Роздумуючи на цю тему, я, це моє так визначення: звичка, набута форма поведінки, спілкування, мислення, висловлювання в результаті багаторазового повторення одних і тих же дій. Тобто в нас звичка з'являється, коли ми багато разів повторюємо одне і те ж. Ми розібралися з питанням, що таке звичка і які бувають звички. Вплив звичок на життя людини. Як ви думаєте, чи пов'язане наше життя із нашими звичками? Точно пов'язане, да? Отже, цікаво в центрі вгорі це запитання із стаканчика кави в одній із кав'ярень Тернополя. Куди веде тебе те, що ти робиш кожен день? Я ніколи не звертав на написи на стаканчиках, а це мене так зацікавило досить давно, думаю, от цікаво, я розумію, що в них просто маркетинговий хід, що зайди до нас ще завтра. <laughs> Але ну, я як віруюча людина задумався над цим і думаю, дійсно, куди мене веде те, що я роблю кожен день? Чи веде воно мене до розвитку, до зростання, до стійкості, чи воно мене навпаки згублює? І от трохи про Вплив звичок, вислови такі. Бути нещасним – це звичка. Бути щасливим – це теж звичка. Вибір за вами, сказав Том Хопкінс. Роберт Кійосакі, якщо я не помиляюсь, це автор книги «Бідний і багатий папа». Да? Ми раби своїх звичок. Зміни свої звички і зміниться твоє життя. Тобто ми бачимо пряму залежність нашого життя від наших звичок. Розвивайте звичку рано вставати, це нерозумно довго тримати голову на одному рівні з ногами. Мені дуже сподобалась така, думаю, от дійсно, наче просте, нічого такого, але правда ж, ну, якось воно не гоже тримати голову на одному рівні з ногами. Ми ж не страуси перелякані, да? Тобто Генрі Девід Торо зробив такий вислів, він мені сподобався, може тому, що я досить довго часу мав звичку рано прокидатись. Звичка є звичка, її не викинеш, її не викинеш за віконце, а можна тільки чемно зі сходинки на сходинку звести зі сходів. Марк Твен дуже так поетично, творчо сказав. Якщо вам доводилось йти поряд з маленькою дитиною або з людиною похилого віку, то ви розумієте, да, що не вийде вас через три ступеньки забратись на п'ятий поверх. Це ми ще можемо іноді спробувати, і то не факт, що <laughs> вийде. А якщо людина похилого віку або дитина маленька, то її треба потихеньку, за ручку вести зі сходинки на сходинку. Це ми вже трохи зачепили питання, як привити або як позбутися певних звичок. Як привити? От дуже цікаво знайшов дослідження таке. Звички формуються після багаторазового повторення згідно з дослідженням. Щоб закріпилась досить проста звичка мити руки, це треба повторити в середньому двісті двадцять разів. От уявляєте, да? Просто щоб привчити себе мити руки там після прогулянки, треба робити це трохи більше, <laughs> ніж півроку, майже рік. Тому наші старі звички так міцно вплетені в повсякденне життя, та просто відмовитися від них може бути дуже складно. Хто намагався позбутися шкідливих звичок? Чогось того, що, ну, ви зрозуміли, що це не гарно. Є такі серед нас? Є, да? <laughs> Є. Добре, ми з вами в одній шлюбці, це вже приємно. Так. Чи мають бути звички у християн? Які ваші думки? Мають бути, да? Чи можете ви згадати приклади з Біблії тих людей, які мали звички? Даниїл, яка була в нього звичка? От із цього тексту взялась проповідь, розумієте? Добре, ще можете згадати людей?
Ну, е, Ісуса була звичка рано виділяти час.
Угу. І усамітнюватись. Так, добре, ще.
Відразу можна не згадати. Добре. Подивимось деякі тексти. Давид. Чи були в Давида звички? Враховуючи те, що він був пастухом, і дуже цікаво, що так співпало, що ми зараз проходимо на церковних групах Псалом двадцять два очима пастуха, досить цікаво. Хто не ходить на домашні групи, на церковні групи, то можете приєднуватись, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. І сьогодні ще будуть трохи цитат з тієї книги. Псалом п'ятдесят вісім, сімнадцять. «А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердиною і захистом». Ми бачимо, да, що Давид, він зранку хвалив Бога. Тобто в його житті, чому я вважаю, що це була його звичка? Оскільки він був пастухом, то не можна було встати раз на місяць і вигнати своїх овець на вранішнє таке поле, коли воно наповнене росою. Тобто треба було робити це щодня, навіть в суботу, в неділю. двадцять чотири на сім, так скажемо, йому доводилось бути на, мати на увазі те, що йому завтра треба зранку встати, знову вести їх. Наступний текст, Псалом вісімдесят сім, чотирнадцять. «Та я кличу до тебе, о Господи, і вранці молитва моя тебе випереджує». Цікавий вислів досить, молитва моя тебе випереджує. Чи вставали ми так рано, що, здається, ще навіть Бог відпочиває? Так, Бог не відпочиває, але чи маємо ми отаку от звичку зранку, коли ми прокинулись, не брати в руки гаджет, чи не знаю, хто ще що зранку робить перше. У мене іноді є звичка, особливо коли починає, ти йдеш на другу зміну, і починає гудіти робочий чат від того, що щось відбулось, то ти, ну, береш спочатку робочий чат, потім дивишся, ти вже десь в Телеграмі або в Інстаграмі, ще десь. І це погана звичка. А гарна звичка – це починати свій ранок з прославлення Бога і з молитви. Даниїл. Вже ми згадували про нього, постійність в молитві. Ми знаємо цю історію. Був виданий указ через заздрісних людей, які заздрили Даниїлу, щоб ту людину, яка буде просити на протязі тридцяти днів когось іншого, окрім царя, вкинути в яму з левами. І хитрістю товариші, так скажем, в лапках Даниїла, вони добилися, щоб цар підписав цей указ.
І е, далі він якось вийшов так, що він не знав, що цей указ був підписаний, а Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три уставлені порі на день він, на, він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Бо робив так і перед тим. Мене ця фраза зачепила, і я задав собі питання, чи є щось таке, ем, чим я готовий ризикувати, що я роблю кожного дня? Ризикувати в якому плані? Втратити десь свою вагу в колективі через те, що я віруючий, чи е, навпаки, е, десь бути м, ущемленим, знову ж таки, за те, що ти віруючий. Е, чи роблю я так і раніше? І чи коли мені доведеться відстоювати свої погляди, чи буду я їх відстоювати, чи, ну, Даниїл би міг би хоча б вікна закрити, <laughs> ну, щоб за ним не підглядали. Але ж ні, він робив так і перед тим. Тобто на його таку гарну звичку молитися і кликати до Бога не вплинули наслідки, так скажемо. Тобто ми бачимо, що звички, така от звичка його добра, з християнської точки зору, перебувати в молитві, вона не була зруйнована якимись зовнішніми обставинами. Йов. Не, не помічав раніше, що в Йова була така звичка, але коли я роздумував, мені згадався цей текст, думаю, Йов же він, ну, написано, що часто приносив, а потім, коли я відкрив, то там по всі дні, тобто поки не трапилось те нещастя, він досить довго робив наступний. Бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми й освячував їх, вставав він рано вранці, приносив цілопалення за числом їх усіх. Бо Йов казав, може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Тобто ми бачимо, наскільки стабільно було, да? Тобто наскільки це було випрацьовано. Чи робив він це відразу? Колись був перший раз, і, можливо, були якісь прогалини. Тобто, можливо, колись за цією радістю, яка є, коли відбуваються бенкетні дні, да, ми можемо втрачати те, що нас збудовує, і те, що, і те, що нас веде до правильного способу життя. Тобто ми можемо зосередитись на тому, що нам радісно, весело, гарно, але Йов, мабуть, собі на початку він досить часто нагадував, що я маю зробити оце.
Добре. Наступні ще два приклади – це апостол Павло. Дуже цікаво, ми знаємо, да, апостола Павла, його натуру трохи з Писання, як він нам відкривається людиною такою рішучою, здатною переконувати інших. Дії сімнадцять, сімнадцятий розділ, другий, третій вірш. «І Павло за звичаєм своїм, своїм до них увійшов, і з ними змагався три суботи з Писання, виказуючи та доводячи, що мусив Христос постраждати і воскреснути з мертвих, і що Христос то Ісус, про якого я вам проповідую». І наступний текст, вісімнадцять чотири, Дії. «І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та гелленів». Уявляєте, яка в нього була гарна звичка? От він міг мати таку звичку переконувати інших. Досить гарна звичка, на мій погляд, в наш час особливо, коли ми можемо переконувати не в якихось політичних поглядах, чи хто прав, хто винен, а саме в тому, що веде до спас... до спасіння. Саме в тому, що веде до збудування інших і до спасіння інших людей. І сам Христос, він мав звички, сьогодні ми вже згадували про це, він мав час усамітнення як звичку і перебування в Писанні. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Це Марка один тридцять п'ять. Ми бачимо, що Христу також були притаманні певні звички. І Євангеліє від Луки. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. Дуже цікавий вірш, особливо друга частина, а за ним пішли учні його. Хочу звернути на увагу на те, що наші звички, вони можуть передаватися іншим. Я пам'ятаю, як мені, може, років одинадцять-дванадцять запропонували спробувати цигарки і пиво. Добре, що воно до мене не причепилось, бо гидке було. Ось, і в мене не було бажання ще його пробувати. Тому за це слава Богу. Але е, е, слова, вони іноді досить непогано чіпляються, як мій досвід з ліцею такий негарний, коли слово якесь може причепитися, ви спілкуєтесь з людиною, ви починаєте вживати її жести, її, можливо, вислови, інтонацію. І це все просто звичка, просто звичка, яка може е, передаватись. Якщо ви попадаєте в сім'ю, де є звичка прославляти Бога, і вони роблять це постійно, перед їжею, після їжі, е, не знаю, відбулася якась подія, вони знову прославляють Богу, то і ви перебуваєте там деякий час. Швидше за все, ви прийдете в свою сім'ю і скажете: слухайте, мені так сподобалося, я хочу, щоб це було в нашій сім'ї.
І ще одна така звичка Ісуса. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати». Тобто ми бачимо, да, звичай, звичка, схожі такі, це синоніми, мабуть, слова. І в нього була ця звичка бути в синагозі. Тобто бути в, там, де читають Писання, там, де вивчають Писання, де роздумують, моляться. І, можливо, хтось із нас ходить просто за звичкою в церкву. І це може бути непогано, тому що це все одно впливає на ваше життя. Але якщо це ваш свідомий вибір, і ви до цього йшли певний шлях боротьби був якийсь, коли ви казали, я не, мені це не потрібно, це потрібно іншим, тим, хто більше в цьому потребує. Цитати з книги, про яку я вже казав, автор Філіп Келлер, «Вівці сумнозвісні своїми звичками істоти». Чому сумнозвісні? Там дуже цікаві є історії, коли вівці залишаються без пастуха, вони починають ходити протоптаними стежинками, і з часом ці стежинки перетворюються на багнюку таку, і вони виїдають всю траву, і там нічого не залишається для них. На жаль, на жаль, наші моделі поведінки та життєві звички настільки схожі на овечі, що це майже соромно визнати. Уявіть собі життя без тих людей, які, яке б вам говорило, слухай, оця звичка в тобі, ну вона не гарна. Вона не гарна. Уявіть собі життя без таких людей. Без тих, хто не робив би вам зауваження, без тих, хто не казав, слухай, тобі треба оце собі змінити. Тому що це, ну, до добра не приведе. Мабуть, ми були б як ті вівці, які ходять по колу і вони не зростають, в них життя, рівень життя не покращується. В них немає перспектив просто ходити по колу, топтати грязюку і рано чи пізно померти від голоду і спраги. Подібно до того, як вівці сліпо, звично, тупо йдуть одна за одною, так і ми, люди, чіпляємось за ті самі звички, хоча й бачимо, що вони руйнують життя інших. Якщо подивитись навколо себе, ми можемо побачити, скільки навколо людей палить, курить. І цікаво, що в кожного є ця пачка цигарок, на якій щось зображене. Мабуть, там квіточки, цвітучі луга, не знаю, що там зображено. Ви бачили? Печінка розлізлась така чорна вся, зуби випавші. І їх, знаєте, вони так дивляться. Ну, це ж не в мене, це в того, кого сфоткали. Ну, я ж не фоткався, того і не в мене. Да, розумієте, це ж не в мене просто. Підводячи такий е, проміжний підсумок, звички мають прямий вплив на наше життя. Тобто вони напряму впливають на наше життя. Яка звичка, таке твоє життя.
Християнам необхідні звички, які збудовують їх та оточуючих. І завдяки тому, що ми маємо спільність в церкві, ми можемо один одного коригувати. Ми можемо, помічаючи один в одного якісь недоліки, виправляти це і тим самим робити кращим не тільки самого себе, але й свого ближнього. Звичка – це про комфорт, емоції та бездіяльність. Доволі багато звичок, наприклад, вживати алкоголь. Коли запитати, чому ти вживаєш алкоголь, людина скаже, я так відключаюсь, я так ізолююсь від зовнішнього світу і так далі. У нас на підприємстві був випадок один, коли я тільки прийшов, мені було тоді дев'ятнадцять років, на підприємство до мене підійшов такий чоловік поважного віку, він не був старим, може п'ятдесят років приблизно, і каже, хоч навчу бухать. Каже, будеш випивати за зміну літру самогону і не п'яніти. Я такий, ні, кажу, мені це не треба. Він каже, ех, не наш чоловік. Коротше. Потім проходить років п'ять, і з цим чоловіком трапляється одна подія. В нього трапляється інсульт. І в нас так і з прохідної, так алея каштанів якби. Його виписали з лікарні, він повернувся на підприємство, працює. І ми йдемо з ним, і я дивлюсь, він так дивиться на ті каштани, ну, я, ну каштани як каштани, зелені, вони там такі всякі. Він на них так дивиться, я кажу, дядь Вов, що таке? Та каже, вони ж кольорові. Я був, чесно, я був цим наскільки вражений, що людина, ну, наскільки була постійно в такому от стані сп'яніння, що вона навіть не помічала, ну, звичних речей навколо себе. Звичка непомітна, тому й небезпечна. Ми можемо не помічати, як я приводив свій приклад, що я вживав якесь слово постійно, де треба, де не треба, ти його вживаєш. У нас зараз діти часто нам кажуть, коли ти розповідаєш щось і вживаєш коротше. Іноді воно доречно, а іноді ні. То діти нам роблять зауваження. Що ти знов коротше кажеш? Не, не кажи так. То діти – це теж такий Божий інструмент для нашого збудування. Добре. Які звички нам потрібно розвивати? Порада апостола Павла наступна. Перша Солунян п'ять, шістнадцять, двадцять два. Завжди радійте. Гарна звичка. Я ніколи не дивився, до речі, на цей текст як на те, що ми маємо робити постійно, як те, що бути, має бути звичним для нас. Без перестанку моліться. Перебувати в молитві незалежно від того, де ти знаходишся. Це гарно? Коли ти можеш просто подякувати Богу, їдучи в маршрутці там, чи працюючи на роботі. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Дуже цікавий вісімнадцятий вірш. Е, Дякуючи за все, ми можемо виконати елементарно, я б її назвав, Божу волю про нас. Тобто бути вдячним за те, що ми маємо, це Божа воля стосовно кожного з нас. Духа не вгашайте. Я думаю, кожен віруючий, він відчував в собі іноді поклик зробити щось, і він з цим боровся. Ідеш ти на вулиці, бачиш людину, якусь людину. І Бог ніби говорить до тебе, підійди до неї, запитай, як справи. Або ти бачиш жінку чи чоловіка, який несе важку якусь ношу. Допоможи, чи ти робив це? Через такі от моменти це Дух Святий говорить до нас. Як ми до нього, до цього відносимось? Ми це виконуємо? Чи ми кажемо, та ні, не зараз, не на часі, ще щось. Не гордуйте пророцтвами. Я довго роздумував над цим текстом. Ми знаємо, да, що є якісь пророцтва в Біблії. Їх досить багато, є пророцтва, які збулись, є пророцтва, які збуваються, є пророцтва, які очікують того, що збудуться. Але роздумуючи над тим, що взагалі таке пророцтво, я б для себе зробив такий висновок, що це Боже Слово, яке сказано до нас. Тобто те, що ми можемо, маємо виконати. Те, що ми маємо виконати. Тобто, якщо ми розуміємо, що Бог говорить це саме до нас, то ми не маємо згордувати цим і сказати, ні, це мене не стосується, ні, це не для мене. Е, якщо це для тебе, то візьми собі за звичку це вибирати, робити свідомий вибір. Дякую. Ну, подивимось. Робити свідомий вибір і десь себе змиряти і виконувати те, до чого кличе Бог. Наступна порада апостола Павла – усе досліджуючи, тримайтеся доброго. В нашому житті є різні обставини. І ми стикаємося з різними виборами, да? Тобто ми робимо вибір, в принципі, кожен день, по декілька разів на день. І коли ми з цим стикаємось, чого ми бажаємо триматися більше? Тобто, усе досліджуючи, говорить про те, що ми можемо іноді е, стикатись із не дуже приємними речами, але триматись маємо доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді. Цікавий досить текст. В усякому вигляді. Тобто, ось такі поради від апостола Павла, які звички нам варто мати, це завжди радіти, постійно молитися, дякувати Богу за все, що ми маємо, не вгашати духа, не відкидати Боже Слово, досліджуючи те, що нас оточує, триматись доброго і стерегтись лихого.
І, так скажемо, підсумок. Підсумок того, про що я говорив, буде невелике практичне завдання для нас на тижні. От зробити ось такий перегляд свого життя, проаналізувати свої звички. Тобто задати собі питання, які я звички маю. Якщо ви не помічаєте в собі звичок, яка, ну, здається, що у вас все ок, попросіть ваших друзів, чоловіків, дружин, дітей е, підсказати вам. Я вам гарантую, знайдеться щось. Е, попросити друга вас контролювати. Тобто, е, можете після зібрання за чайком домовитись, е, хто кого, кому допоможе набути нові корисні звички. Докладати зусиль. Це дуже важливо. Да? Ми пам'ятаємо про те, що звичка, вона випрацьовується в результаті багаторазового повторювання. І бути підзвітним. Якщо ми хочемо привити собі гарну звичку, корисну, яка буде нам на збудування, нам треба бути підзвітними комусь в сім'ї, другу, брату чи сестрі, то ви вже визначитесь для себе. І дуже важливий момент, як на мене, це дисципліна. Без неї нічого не вийде, тому що дисципліна – це основа надбання звичок, які змінюють життя на краще. Я пропоную зараз помолитися, в кого є бажання змінюватися, набувати нових кращих звичок, які змінюють життя ваше та вашого оточення. Скажіть про це Богу в молитві, і ми помолимось. Амінь.